Ми спостерігаємо за появою нового українського олігарха.
Я вважаю, що так. Вчора ми з Севгіль Мусаєвою видали на «Українській правді» текст «Міндіч Гейт. Історія про того самого другого президента». Ми поспілкувалися з великою кількістю джерел в політичних, бізнесових колах, правоохоронних. І наразі, станом на зараз, є всі підстави вважати, що Тимур Міндіч, співвласник 90 студій «Квартал 95», а потрібно розуміти, що станом на зараз, якщо зайти в сервіс YouControl і подивитись, кому належить «Квартал 95», ви там побачите, що 50%, тобто половина «Кварталу 95», належить саме Тимуру Міндічу. Тобто це один з найближчих соратників президента. Зокрема, джерела переконують, що ще до повномасштабного вторгнення вони близько дружили з Володимиром Зеленським, проводили час, іноді вихідні і так далі. І станом на зараз, з того, що ми розуміємо, повторюся, поспілкувавшись з великою кількістю людей, про те, що насправді отой закон про деолігархізацію, який, якщо ви пам'ятаєте, ініціював президент в 2021 році, про те, що якщо є вплив на цілі сфери держави, якщо є вплив на медіа, якщо є політичний вплив, то таку людину можна вважати олігархом, можна вносити відповідно в реєстр олігархів і так далі. І станом зараз ми розуміємо, що у Тимура Міндіча може бути і політичний вплив, і вплив на цілі сфери держави, зокрема на енергетичну сферу, зокрема, може бути вплив на оборонну сферу держави під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, низку людей в Кабміні також називають тими людьми, яких допоміг призначити, які пов'язані з Тимуром Міндічем, зокрема, колишній міністр енергетики і нинішній міністр юстиції Герман Галущенко. Дуже дивно, коли людина ще вчора була міністром енергетики, а вже сьогодні розбирається в юстиції. Чи не так? І, зокрема, наші колеги з Бігус.Інфо робили матеріали про те, що компанія «Кінокіт», яка має стосунок до виробництва контенту для телемарафону, також має зв'язок з Міндічем, а це вже медіа. І маємо всі ознаки того, що Тимур Міндіч новий український олігарх. І, власне, до цього всього він міг прийти саме під час і завдяки повномасштабному вторгненню Росії в Україну.